Привіт! Вітаю тебе на уроці інформатики! І сьогоднішня наша тема – це пошук інформації в інтернеті. Сьогодні ви дізнаєтеся, як шукати інформацію в інтернеті, згадаєте, що таке авторське право та навчитеся визначати ключові слова для пошуку. Пригадаємо, що таке інтернет. Інтернет – це глобальна мережа, яка об'єднує комп'ютери по всьому світу. Інтернет містить в собі багато цікавої та корисної інформації, але як же знайти в інтернеті потрібну інформацію? Для цього існують спеціальні сайти, на яких є багато посилань, згрупованих за темами. Такі сайти називають пошуковими тематичними каталогами. Також для пошуку в інтернеті існують спеціальні пошукові системи, які використовують автоматичні засоби пошуку. Отже, пошукові системи – це комплекс програм і потужних комп'ютерів, здатних приймати, аналізувати і обслуговувати запити користувачів з пошуку даних в інтернеті. Розглянь зображення, які пошукові системи тобі вже знайомі. Наприклад, я частіше використовую пошукову систему Google, а пошукова система Мета була створена в Україні в Харкові ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Розглянь, які пошукові системи були створені для маленьких користувачів інтернету. Уважно розглянь сторінку пошукової системи Google, які об'єкти тобі вже відомі. Спільним для головних сторінок різних пошукових систем є наявність рядка пошуку, до якого користувач із клавіатури має вводити запит для пошуку, ключові слова або фрази та кнопки «Шукати», «Пошук», «Знайти» тощо. Пошук в інтернеті матеріалів із використанням пошукових систем здійснюється за ключовими словами. Ключовими називають слова, які чітко відбивають тему шуканих матеріалів. Отже, ключові слова – це слово або кілька слів, за якими здійснюється пошук потрібних відомостей. Для того, щоб скористатися пошуковою системою, потрібно зайти на її веб-сторінку, ввести ключові слова в рядку пошуку, що має позначку лупи, та натиснути клавішу Enter. Результат пошуку в інтернеті залежить від уміння правильно визначати ключові слова. Ці слова мають якомога точніше відбивати сутність шуканої інформації. Отже, які існують правила пошуку за ключовими словами? Перше правило. Добирай ключові слова так, щоб вони чітко відбивали тему шуканої інформації. Друге. Використовуй для пошуку більше, ніж одне ключове слово. Третє. Великі букви використовуй лише для написання першої букви у власних іменах. І четверте правило – перевіряй правильність написання ключових слів. Якщо пошук не дав результату, то, можливо, сталася помилка. Поміркуй, яку інформацію ти отримаєш, якщо використаєш для пошуку ключове слово «миша».
Розміщені в інтернеті матеріали, які ти можеш знайти, створені певними людьми. Використання чужої роботи без згоди її автора або авторки є порушенням авторського права. Це право захищається законом. Існує міжнародний знак охорони авторського права – знак копірайта. Уважно розглянь схему, поміркуй, які ще об'єкти можуть охоронятися авторським правом. Це може бути літературний твір, музичний твір, фотографія або комп'ютерна програма. Тому будь уважний, коли береш з інтернету якусь інформацію. Проте деякі матеріали, розміщені в інтернеті, ти можеш безкоштовно використовувати з навчальною метою, наприклад, для створення презентації. Але обов'язково склади список джерел, зазнач автора або авторку і назву матеріалу, а також адресу сайту, де було його розміщено. На цьому все. Шукай додаткову інформацію на дошці Padlet. Дякую тобі за увагу і до зустрічі!